Не хочеш потрапити в пекло, слухай Мойсея і пророків. Про що вони вчили? Вони вчили про закони Божі, тому є 10 заповідей і 1200 сторінок Біблії. Але як у цьому розібратися, які найбільші заповіді? В Ісуса запитали: «Учителю, яка найбільша заповідь у законі?» Ісус сказав: «Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм і всією душею твоєю і всім розумінням твоїм». Це перша і найбільша заповідь, а друга подібна до неї: люби ближнього твого, як самого себе. На цих двох заповідях затверджується весь закон і пророки. Закон Божий затверджується на двох заповідях. Перша – люби Бога, друга – люби ближнього, як самого себе. Про що вчили Мойсей і пророки? Про любов до Бога і ближнього, і віру в Христа. Вони говорили про Месію, про пришестя Ісуса Христа, Сина Божого у плоті. Це концентрат, щоб ти це зрозумів. Любив Бога, ближнього і слідував за Христом. Підпишись на телеграм-канал Салтаненко для вивчення пророчого слова і напиши мені для духовного спілкування і молитви. Нехай Бог благословить тебе.